На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Анастасія Кирилюк. Вітаю! дев'ятого квітня у місті Славута на базі спортивного залу дитячо-юнацько-спортивної школи відбувся третій районний етап всеукраїнських змагань «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». Серед учнів закладів загальної середньої освіти з волейболу, серед юнаків під гаслом «Разом переможемо». Шепетівську міську територіальну громаду представляла команда ЗОШ номер вісім. У ході напружених та видовищних ігор команда ЗОШ номер вісім здобула третє місце. Вітаємо наполегливих спортсменів і їхніх наставників із нагородами. У Шепетівці з нагоди Всесвітнього дня здоров'я, який відзначається сьомого квітня, у закладах загальної середньої освіти Шепетівської міської територіальної громади проводився фестиваль ранкової руханки «Рух заради здоров'я», у якому взяли участь близько шестисот учнів. Фестиваль продовжився впродовж двох тижнів, розпочинаючи з двадцять п'ятого березня по п'яте квітня. За результатами оцінювання фестивалю перемогу здобули учні Шепетівської гімназії номер чотири. Друге місце вибороли учні Шепетівської гімназії номер три та третє – Шепетівський навчально-виховний комплекс «Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів гімназія». Захід організовано Шепетівським міським центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» за підтримки управління освіти Шепетівської міської ради. сьомого квітня на стадіоні «Локомотив» відбулися дитячі благодійні перегони на толокарах, біговелах та самокатах з нагоди Міжнародного дня здоров'я «Завзяті перегони». Детальніше дивіться у сюжеті. Для участі у змаганнях зареєструвалось близько п'ятдесяти дітей. Реєстрація відбувалась за донат. На початку заходу усі діти та батьки мали змогу розім'ятись під час веселої руханки, після чого були розпочаті перегони.
Сьогодні, по-перше, я всіх вітаю. Ми відзначаємо Всесвітній день здоров'я. І до цього дня ми приурочили сьогодні до наших дітлахів захід «Шалені перегони» на самокатах, для того, щоб вони могли позмагатися, могли родини провести своє дозвілля. І, відповідно, ми розділили це на різні дистанції. Найменше учасників у нас до трьох років, це у них дистанція тридцять метрів, п'ятдесят, відповідно, вікові категорії, вісімдесят. Ну і найстарша це десять-дванадцять років, у них двісті метрів їхні перегони. Всі учасники нашого заходу Отримують заохочувальні призи, тобто це медалі, значки, солодощі. Але все ж таки основна мета – це залучення до здорового способу життя і до сімейного відпочинку.
У перегонах на біговелах та самокатах взяли участь діти віком від трьох років, які проходили дистанцію тридцять метрів. Далі на самокатах змагались діти віком від чотирьох до п'яти років, подолавши п'ятдесят метрів. Тоді як діти віком від шести та семи років – вісімдесят метрів. Для учасників віком від восьми до дев'яти років була встановлена дистанція сто метрів, а діти віком десять-дванадцять років – двісті метрів. Після закінчення змагань всі учасники отримали нагороди – медалі, пам'ятні значки та солодкі подарунки. Змагання організовано та проведено відділом у справах сім'ї, молоді та спорту Шепетівської міської ради. Також під час змагань традиційно було зібрано дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень на допомогу армії, оскільки українці – це нація, що ніколи не здається. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. З першого по сьоме квітня у місті Корсунь-Шевченківський Черкаської області відбувся всеукраїнський турнір з боксу серед юнаків та дівчат. Загалом до участі у турнірі було заявлено сто сорок чотири боксери із сімнадцяти областей України. Шепетівську міську територіальну громаду представляли спортсмени відділення боксу Шепетівської комплексно-дитячо-юнацько-спортивної школи під керівництвом тренера-викладача Алтуняна Максима Олеговича. У ході напружених двобоїв Бабічів Веніамін став чемпіоном у ваговій категорії вісімдесят кілограм та був визнаним кращим боксером турніру. Вітаємо чемпіона та його наставника з яскравим виступом та бажаємо перемог на міжнародному рівні. Відрядження команди та тренера, що супроводжував, здійснювалося відділом у справах сім'ї, молоді та спорту за рахунок програми розвитку фізичної культури та спорту в Шепетівській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять четвертий рік. десятого квітня перший заступник начальника О В А Сергій Тюрін провів особистий прийом громадян. Загалом посадовцем було розглянуто дев'ять звернень від жителів області. Питання, з якими звернулися заявники, стосувалися зміни місця населення військової служби, запобігання руйнації житлового будинку, призначення житлової субсидії, відновлення мережі стаціонарного телефонного зв'язку, сприяння у доставленні пенсії працівникам Укрпошти на домашню адресу, поліпшення житлових умов, сприяння у працевлаштуванні, вирішення спірного питання між сусідами щодо встановлення огорожі, упорядкування дерев поблизу ліній електропередач. За підсумками прийому на кожне звернення були надані вичерпні відповіді та роз'яснення. Питання, які потребують детального вивчення та опрацювання, взято на контроль та передано на розгляд керівникам відповідних служб.
Команда дружини юних рятувальників-пожежників Кам'янець-Подільського ліцею номер дванадцять разом з фахівцями служби порятунку провели пізнавальний урок для майбутніх першачків у класі безпеки. Продемонстрували простір класу, який обладнано за сучасними критеріями, необхідними навчально-методичними матеріалами та приладами. Для більшого зацікавлення малечі юні рятувальники разом з майбутніми школярами провели руханку на тему «Повітряна тривога». На завершення уроку наголосили на необхідності збереження свого життя та життя своїх рідних. десятого квітня на перон Хмельницького вокзалу прибув евакуаційний потяг з Херсонщини. Вже на пероні прибулих очікували рятувальники та волонтери Червоного Хреста України. Фахівці Де Ес Ен Ес допомогли перенести речі, психологи-рятувальники надавали необхідну допомогу переселенцям, а волонтери пригостили теплими напоями. У тандемі рятувальники та волонтери працюють з початку війни, допомагають, підтримують, заспокоюють. Усе для того, аби кожен, хто вимушено покидає рідні оселі через постійні обстріли, міг легко адаптуватися до тимчасового місця проживання, адже перемога обов'язково буде. Головне у це вірити та максимально включатися в процес її наближення. Надзвичайники провели огляд гуртожитку Чемеровецького медичного фахового коледжу. Насамперед звертали увагу на забезпечення первинними засобами пожежогасіння, належні шляхи евакуації та зовнішнього водопостачання до протипожежних вимог. Крім того, стан електромереж, можливість під'їзду спеціального транспорту до будівель. Керівнику установи надзвичайники вказали на виявлені під час обстеження порушення, а з працівниками закладу провели інструктаж щодо протипожежної безпеки. У Хмельницькому слідчі встановлюють обставини травмування п'ятирічної дівчинки. Подія сталася сьомого квітня на території міського пляжу. п'ятнадцятирічний місцевий житель, рухаючись на велосипеді, наїхав на п'ятирічну дівчинку, яка гуляла з матір'ю. У результаті малолітня отримала тілесні ушкодження і була госпіталізована в травматологічне відділення Хмельницької міської дитячої лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького райуправління поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. У Шепетівці до п'яти з половиною років ув'язнення засуджено зловмисника, який з ножем напав на перехожого. Нагадаємо, подія сталася на початку лютого цього року на залізничному вокзалі міста Шепетівка. Поліцейські розшукали і затримали правопорушника, який після скоєного втік та переховувався на Волині. сорокачотирирічний житель Волинської області серед білого дня у залі очікування вокзалу завдав декілька ударів ножем сорокарічному чоловікові та втік з місця події. Свідки викликали швидку та поліцію. Медики діагностували у потерпілого тяжкі травми та госпіталізували його до місцевої лікарні. Завдяки ряду вжитих оперативно-розшукових заходів поліцейським вдалося вийти на слід нападника та затримати його. Загалом чоловік провів у місцях позбавлення волі більше двадцяти років.
Слідчі поліції за процесуального керівництва прокуратури завершили розслідування і спрямували матеріали до суду, який визначив обвинуваченому покарання у вигляді п'ять з половиною років ув'язнення. На Хмельниччині до п'яти років ув'язнення засудили закладчицю синтетичних наркотиків. Зловмисниця, яка раніше вже притягувалась до кримінальної відповідальності за майнові злочини, розповсюджувала наркотики методом закладок. Суд визначив їй покарання у вигляді п'яти років ув'язнення з конфіскацією майна. Нагадаємо, у жовтні минулого року в місті Хмельницькому по проспекту Миру працівники поліції під час патрулювання виявили двадцятисемирічну жительку Чернігівської області, у якої вилучили близько сорока згортків з наркотичною речовиною. Ще близько десяти закладок правоохоронці знайшли по місту. Їх зловмисниця вже встигла розкласти. На Шепетівщині слідчі з'ясовують обставини Д Т П, внаслідок якої травмувалася шістнадцятирічна дівчина. Автопригода сталася шостого квітня у селі Кустівці, що на Полонщині. тридцятивосьмирічний місцевий житель, керуючи автомобілем ВАЗ, скоїв наїзд на дівчину, що стояла на узбіччі дороги. В результаті Д Т П шістнадцятирічна потерпіла отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована до Полонської міської багатопрофільної лікарні. Слідчі Шепетівського райуправління поліції відкрили кримінальне провадження. Автомобіль поміщено на штрафмайданчик. Триває слідство. На Хмельниччині перед судом постане винуватець Д Т П із двома загиблими. Нагадаємо, аварія сталася сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Скаржинці Розсошанської тергромади. сорокадвохрічний житель міста Київ, керуючи автомобілем, допустив зіткнення з автомобілем «Нісан» під керуванням сорокасемирічного жителя міста Хмельницький. Внаслідок Д Т П водій автомобіля «Нісан» та його сорокатрьохрічна пасажирка від отриманих травм загинули на місці події. Наразі слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту завершили досудове розслідування. Обвинувальний акт стосовно водія скеровано до суду. Санкція статті передбачає до десяти років ув'язнення. На Хмельниччині перед судом постане житель Нетішина, який замовив скалічити старосту села. За виконання замовлення сорокадев'ятирічний підозрюваний зобов'язався сплатити дві з половиною тисячі доларів США. Правоохоронці дізналися про планування такого злочину, зімітували його виконання, а замовника затримали під час передачі коштів виконавцеві. Щоб запобігти вчиненню замовного злочину, правоохоронці зімітували його виконання. Замовника затримали одразу після передачі основної суми в розмірі двох тисяч доларів виконавцеві. Наразі слідчі поліції завершили досудове розслідування та за процесуального керівництва прокуратури направили до суду обвинувальний акт за фактом готування до злочину, тяжкого тілесного ушкодження, вчиненого на замовлення.
На Хмельниччині слідчі встановлюють обставини Д Т П, в якій загинув п'ятдесятирічний чоловік. Аварія сталася п'ятого квітня на відрізку дороги між містом Староконстантинів та селом Григорівка. Попередньо встановлено, що п'ятдесятирічний водій автомобіля «Шкода», житель села Воронківці, виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення із автомобілем під керуванням сорокавосьмирічного жителя міста Рівне. Внаслідок Д Т П водій автомобіля «Шкоди» від отриманих травм загинув на місці події. Водій зустрічного автомобіля отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до травматологічного відділення Староконстантинівської лікарні. За даним фактом, слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає від трьох до восьми років ув'язнення. Слідчі дії тривають. Служба безпеки та Національна поліція затримали ще одного ворожого поплічника, який тривалий час переховувався від правосуддя на Харківщині. Ним виявився сорокашестирічний мешканець села Козача Лопань, який у період окупації цього населеного пункту став поплічником місцевого гуяльтера. На цій посаді він брав участь у викраденні жителів громади та пограбуванні їхнього приватного майна. Для цього фігурант наводив окупантів на помешкання українських патріотів та їхніх родичів. У першу чергу він здавав родини колишніх військовослужбовців та посадовців правоохоронних органів. На підставі зібраних доказів йому повідомлено про підозру. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Служба безпеки завершила розслідування і передала до суду обвинувальний акт щодо депутата сільської ради на Закарпатті, який вчинив теракт у будівлі держустанови. Посадовцю загрожує довічне ув'язнення. Нагадаємо, що п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року він підірвав у сесійній залі Керецької сільради три бойові осколкові гранати. Унаслідок вибухів двадцять шість громадян, включно з депутатом-терористом, отримали тілесні ушкодження різних ступенів тяжкості. Двоє поранених згодом померли. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки скерували до суду обвинувачення на підривника за двома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисник перебуває під вартою. Контррозвідка Служби безпеки затримала ще одного учасника агентурної мережі Еф Ес Бе, яка діяла на сході України. Фігурантом виявився депутат Дружківської міської ради від забороненої партії О Пе Зе Же. Перш ніж затримати депутата, Ес Бе У поетапно задокументувала його злочинну діяльність. Встановлено, що він входив до мережі інформаторів Еф Ес Бе, яку українська спецслужба викрила ще у березні дві тисячі двадцять третього року.
Тоді ж було затримано чотирьох його спільників. За матеріалами слідства фігурант возив одного з агентів на власному авто для прихованої фіксації оборонних позицій Зе Ес У. Найбільшу увагу інформатори звертали на геолокації укріпрайонів, блокпостів та місць можливого зберігання боєприпасів українських захисників. Наразі слідчі служби безпеки повідомили депутату міськради про підозру. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до п'ятнадцяти років тюрми. Нагадаємо, що організатор ворожої групи вже отримав реальний термін ув'язнення. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Анастасія Кирилюк. До зустрічі через тиждень.